Добрый день, Александр. Скажите, в свете последних выборов вчерашних, судьба города, как вы считаете?
Та судьба города будет разыграна между деньгами, между сахаром, между аптечками. Буде розіграна між цими людьми.
А дальше что?
А на жаль, люди у нас продаються, продають свої голоси. А далі вони потім будуть плакати, що ми обрали не тих, кого потрібно.
К сожалению.
Да, не вони, а іменно що диванна сотня знов вирішує долю і знов вирішує за взятки. Ну, хай тепер, я не знаю. Ну, я гадаю, що ці вибори будуть признані нелегітимними, тому що такий масовий підкуп, який застосовується, просто коли прийдуть, маю надію, прийдуть нормальні депутати, вони їх просто скасують.
Подкуп вы видели или это ваш анализ просто?
Аналіз, аналіз. Я не займався цими виборами, я їх ігнорую, це порушення Конституції. Я в таких актах я не приймаю участь.
Спасибо.